Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим. Я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве й корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до НМТ, а це потрібно робити вже з першого класу. Які позитивні емоції ми отримуємо після споживання чогось смачного? Але чи це корисно? Вибір за вами. Який ви сьогодні смаколик? І відповіді пишіть у коментарях. Проте проходить час, і ми думаємо, навіщо я їла ті шоколадні тортики, і починаємо займатися спортом. Вибір завжди за вами. Ви можете просто думати про те, коли б зайнятися спортом. Ви можете розпочати займатися спортом або ж активно рухатися на шляху до мети. Вітаю! Якщо ви вирішили зайнятися спортом, зокрема бігом, то пам'ятайте про наступне. Перше. Позитивне налаштування. Щоразу бігаючи, думайте про те, як спалюються ваші зайві калорії і ваше тіло стає досконалим і вишуканим. Друге. Подбайте про зручний одяг, комфортне взуття, взуття на твердій підошві. Якщо ви страждаєте на ларингіт, то можна скористатися ось такою хустинкою, як я це роблю. По-третє, не забудьте про воду. Пити потрібно маленькими ковтками і періодично. Ключове слово – пити воду. Четверте. Подбайте про чітко визначений час для бігу. Це має бути щодня, наприклад, о 7 ранку чи о 8, як вам зручно. Відповідно, у вас і буде сніданок уже в певний час. І по п'яте, не пропускайте тренування. Тренуватися потрібно щодня і не жаліти себе, навпаки, думати про те, якими ви станете красивими і досконалими. Ця онлайн-гра пробудить у вас бажання займатися спортом, адже спорт – це здоров'я.
Створіть навчальні меми про спорт. І пам'ятайте, сильна нація – сильна Україна. Нагадую, що в українській мові є три способи – дійсний, умовний та наказовий. Дійсний спосіб означає дію, яка відбулася, відбувається, відбудеться. Умовний спосіб означає дію, можливо, за певних умов або бажану. Наказовий спосіб означає прохання, вимогу, наказ, заклик, пораду. Лише дійсний спосіб може мати минулий, теперішній та майбутній час. Минулий час означає дію, яка відбулася до моменту повідомлення, теперішній – в момент мовлення, майбутній – після повідомлення про неї. Дієслова минулого часу змінюються за числами родами, дієслова теперішнього часу змінюються за особами числами, дієслова майбутнього часу змінюються за особами числами. Проста форма майбутнього часу утворюється шляхом додавання до основи інфінітива доконаного виду особового закінчення. Наприклад, побіжу. Складна форма майбутнього часу дієслів утворюється шляхом додавання до основи інфінітива недоконаного виду суфікса «м» та особового закінчення, наприклад, бігатиму. Складена форма майбутнього часу дієслова утворюється шляхом додавання до основи інфінітива недоконаного виду слова «бути». Наприклад, буду бігати. Зверніть увагу на особливості дієвідмінювання дієслів дати, поїсти та дієслова, які закінчуються на вісти. Я дам, ми дамо. Ти даси, ви дасте. Він, вона, воно дасть, вони дадуть. У минулому часі чоловічого роду буде дав, дала, дало, а в множині дали. Слово поїсти. У майбутньому часі я поїм, ми поїмо. Ти поїси, ви поїсте. Він, вона, воно поїсть, вони поїдять. У минулому часі. Поїв, поїла, поїло. В однині і в множині поїли. Дієслово наповісти, наприклад, розповісти. У майбутньому часі. Я розповім, ми розповімо. Ти розповіси, ви розповісте. Він, вона, воно розповість, вони розповідять. Зверніть увагу саме на цей випадок. І в минулому часі він розповів, вона розповіла, воно розповіло, а вони розповіли. Пропоную виконати завдання онлайн-гри.
Чудово! А тепер перетворіть дієслова минулого часу на дієслова майбутнього часу. Коли на Олімпійських іграх світу вперше почув гімн України? Правильно, почує. Хто з українських спортсменів установив 26-річний світовий рекорд, стрибнув у висоту на 6 метрів і 14 сантиметрів? Правильно, стрибне, установить. Скільки років протримався світовий рекорд української легкоатлетки Інеси Кравець у стрибках в довжину? Правильно, протримається. Хто з українських гімнасток у 1996 році стала чемпіонкою світу у багатоборстві, вільних вправах, а також виборола срібну медаль у вправах на колоді? Правильно, стане, виборе. Кого з українських спортсменів включено до міжнародної зали боксерської слави? У цьому реченні немає дієслова минулого часу, є безособове дієслово на «но» включено. Хто зі спортсменок єдина в історії України чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання? В цьому реченні також немає дієслова минулого часу. Хто став найсильнішою людиною планети 2020 року? Стане. У якому році в Україні проведений спортивний турнір Чемпіонат Європи з футболу? У цьому реченні немає дієслова минулого часу, оскільки проведений – це дієприкметник. Яке місце посіла команда українських спортсменів в медальному заліку на 11-х Всесвітніх іграх 22-го року? Правильно, посяде. Ви молодці. Чудово попрацювали. Попрацюйте в парах. Прочитайте текст, запропонуйте шляхи пробудження мотивації розвитку представників сучасного покоління ні-ні. У доповіді використовуйте дієслова майбутнього часу. Намагатимемося, будемо намагатися. Проста і складена форма. Виконуватимемо, будемо виконувати. Проста складена форма. Навчатимемося, будемо навчатися. Проста складена форма. Створюватимемо, будемо створювати. Проста складена форма. Реалізуватимемо, будемо реалізувати. Проста складена форма. Обирайте один із варіантів форми дієслова майбутнього часу.
Чудово! А зараз час підбивати підсумки, позначте, як ви себе почуваєте наприкінці заняття. І поміркуйте, що дав вам цей урок. Проаналізуйте свій рівень навчальних досягнень. Я знаю часи дієслів, на який рівень? Високий, достатній, середній, низький. Я вмію визначати час дієслів, на який рівень? Я прагну до самовдосконалення. Свої міркування ви можете зафіксувати в своєму щоденничку. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. Дякую за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим і Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!